Дорогі брати і сестри, вітаю вас любов'ю Ісуса Христа, мир Божий вам. Від всього серця хочу разом сказати: слава Ісусу! Кожен раз, виходячи на це святе місце, ти переживаєш хвилювання, тому що сотні людей, які прийшли до церкви, і кожен йшов і казав: Господь, скажи щось в моє серце. І Бог чув твою молитву, Бог знає твої думки, і Бог знає твої переживання. І наскільки важливо, щоб ми були сьогодні готові почути Його, навіть якщо ми почуємо те, що, може, нам не сподобається. Наскільки важливо, щоб ми були сьогодні відкриті, почути не так, як нам хочеться, яким методом Він буде говорити, може, ми вже придумали, а саме так, як Він хоче. Одного зібрання вечірнього, в невеликій сільській церкві, жінка, яка недавно покаялася, а чоловік ще не прийшов до Бога, і вона півроку його уговарювала: ну підемо зі мною до церкви, ну хоч побачиш, які в нас там брати, який в нас хор, хоч побачиш, як нас там гарно проповідують. І він не йшов півроку. А потім дав згоду. Дав згоду. Вона же так переживає, бо ж і перша зустріч то саме важливе. Перше впечатлення то саме сильне. Вона так переживає, і треба в той вечір, хор поїхав на євангелізацію, проповідники всі хороші уїхали, якийсь дідусь став і ще читає родословну. Хто скільки років жив. Вона вже голову сховала, як той страус, і думає, ну все. А він сказав, ото раз піду, і більше я з тобою не піду, докажу, що нема чого туди ходити. Сидить, переживає та жінка. Голову боїться в його сторону повернути. Повертає, а він весь заплаканий. Хлипає навзрид. А той дідусь далі читає, Мафусал жив 969 років. І ті імена не слов'янські. Вона не витримала, вже і так любопитство розібрала, каже йому в бік, чого ти плачеш? А він не може сказати, хлипає, каже, той 900 жив, був святим, мені 35, я грішник.
Друзі, наскільки важливо, все Боже Слово є боговдухновенне. Амінь. І може до нашого серця. Молоді люди приїхали. Це секрет вічної молоді. Як біля молодих водишся, то будеш молодий завжди. Але каже Павло Тимофію, хай ніхто твоєю молодостю не пренебрігає. Але будь образцом, да, будь прикладом в вірі, в любові, в чистоті. Друзі, наскільки важливо, щоб ми молилися за молодь. Ми маємо чесно признати, нам легше було. А що далі буде, ми ще не знаємо. Наскільки важливо довіряти їм і наскільки важливо за них молитися. Я вже вас настраю, що в кінці буду молитися за молодь. Не тільки за студентську молодь, за всю молодь. Тому, друзі, коли я дивлюся на них і думаю, могли би хлопці, дівчата гроші заробити за літо? Могли би мати фан? Могли б, правда? Могли би десь чилити, як то вони кажуть. І думаю, то, що вони 8 тижнів будуть сидіти, слухати, вже почти герої. Почти. Але наше бажання, я кажу їм дуже відкрито, я їх люблю, кажу їм дуже відкрито. Всі хочуть побачити, що після буде, а не те, що в школі, правда? Ми ж знаємо то прислів'я, цыплят считають по осені, да, не літом, да? Хай Бог благословить, друзі, ми чекаємо, що Бог підніме молоде покоління. Школа тільки, знаєте, поможе ту посудину зробити, а туди треба, щоб Бог духа налив. Силу Божу, пізнання Бога, покликання. І ми будемо всі радіти, навіть якщо Бог їх використає більше, як нас. Амінь? Не чую. Ті, що кажуть, то вони будуть радіти, а другі будуть, напевно, шкодувати, чого їх більше, як нас. Будемо радіти. І Бог це багато раз мені казав, що це покоління в Бога є в плані, і Бог його сильно використає. І щоб нам потім не удивлятися, то давайте вже в них вкладувати. Наші молитви, наші пости, наші благословіння. Я буду говорити сьогодні про покликання. Знов забув очки, оператори мені поможуть. Відкриємо Біблію, у кого є друге післання апостола Петра, перша голова, другий і третій вірш, і потім 10-й. Або давайте від другого до 10.
Благодать и мир вам да умножится в познании Бога и Христа Иисуса, Господа нашего. Как от божественной силы Его даровано нам все потребное для жизни и благочестия через познание призвавшего нас славою и благостью, которыми дарованы нам великие и драгоценные обетования, дабы вы через них соделались причастниками божественного естества, удалившись от господствующего в мире растления похоти. То вы, прилагая к всему все старание, покажите в вере вашей добродетель, добродетели рассудительность, в рассудительности воздержание, в воздержании терпение, терпение благочестие, благочестие братолюбие, в братолюбии любовь. Если это у вас есть и умножается, то вы не останетесь без успеха и плода в познании Господа нашего Иисуса Христа. А в ком нет этого всего, тот слеп, закрыл глаза, забыл об очищении прежних грехов своих. Посему, братья, более и более старайтесь делать твердым ваше звание и избрание. Так поступая, никогда не преткнетесь. Есть звание, є призвання, избрання. Я хочу сказати, що я впевнений в тому, що кожна спасенна людина, яка отримала народження згори, кожна, кожна, я в це впевнений, разом з спасінням отримала покликання. І ми навіть в цьому тексті два рази Бог призиваючий, Бог, який дав нам і звання, і ізбрання. Я хотів би сьогодні поділитися деякими думками. Історія буде із старого заповіту покликання пророка Єлисея. Бог це зробив через пророка Ілью. Ви пам'ятаєте, це один із найбільших любимих пророків, який Бог використав особливо. Особливо, знаєте, пережити, коли весь народ біля тої гори кричав набатом, і ехо йшло по пустині: Господь є Бог. Тому що на очах всіх людей огонь з неба зійшов, жертву поглотив, камні, воду, все поглотив. І всі зрозуміли, що не треба більше на два коліна хромати, треба Богу служити. І в центрі цієї історії Бог використав пророка Ілью, який думав, що він один екземпляр. Друзі мої, хто родом з Совєтського Союзу, якщо ви думаєте, що то колись було тільки там, а ми вже тут і вже нічого не буде, напевно, ми помиляємося рівно як Ілля. Десь на 7 тисяч разів.
Ілля каже, я один екземпляр, пророків вбили, вже нікого немає, моєї душі шукають, забери мене. А Бог каже, ні. Бог каже, ти маєш Азаїла помазати в царі, над Сірію, ти маєш Єлисея, і ще є робота для тебе. Брати і сестри, є багато роботи для Царства Божого, навіть якщо ви вже думаєте, що вам пора вмирати. Якщо ви не вмерли, значить ви ще треба. Логіка проста. Якщо вже не треба, Бог вас забере. Так що всі тут потрібні. Хороша новина. Ілія йде, але по порядку було написано, що він Азаїла має помазати, а потім вже Єлисея. Але він йде спочатку до Єлисея. Давайте ми відкриємо Третя книга Царств, 19 голова, і ми прочитаємо з 18 вірша. Третя книга Царств, 19 голова, з 18 вірша. Ой, ні, щось мені не те відкрили. Третя книга Царств. О, є. Впрочем, отак, знаєте, між прочим. Впрочем, коли дуже серйозно Ілля вважав, що він один, а Бог каже, впрочем, я оставил между израильтянами 7000 мужей, всех сих колени не преклонялись перед Ваалом, и всех сих уста не лобызали его. Ілля помилявся рівно в 7000 раз. Таке буває. Дальше. До кінця голову читаємо. И пошел он оттуда и нашел Елисея, сына Сафатова, когда он орал, 12 пар волов было у него. И сам он был при 12-й. Илья, проходя мимо него, бросил на него милоть свою. Поки тут зупинимося. Молодий чоловік. Видно, Ілля знав про нього, знав, що він зовсім, його треба було на північ іти до Єлисея. І він приходить туди. Я не знаю, я стараюся завжди построїти мостик від того, що було колись в історії, до сучасного. Ну, представте собі, молодий чоловік в вашій церкві має 12 траків, чи фур там, як хочете. Ну, то бідний чи багатий? Ну, не бідний вже, да? Є у вас такі брати, які мають по 12 фур чи траків?
Ну, понімаєте, да? Але слухайте, якщо він знайшов гроші на 12 траків, якщо він знайшов 11 водітелів платити зарплату, а написано, а сам був біля 12, то він не тільки мав бізнес, він ще й мав хобі. Йому нравилося. Ну, як він 11 водітелів знайшов, знайшов би 12, чи ні? Ну, знайшов би. Ну, ті, що орали. Тенько, будеш проповідником, щоб тобі ніколи очки не треба було. Друзі, ви знаєте, деколи думаю, що люди покликані – це якісь неудачники. Не те не вміє, не те не вміє, поїду на місію. Ні. Я хочу перше сказати, що люди покликання – це не неудачники, це успішні люди. І деколи ми думаємо, ото бідний, то з нього щось вийде, а то багатий, з нього нічого не вийде. Єлисей був досить такий, знаєте, ну, нормально. І от, знаєте, обичний день. Зранку плани. Він там розчитував, скільки він тих акрів має спахати. Но він не розчитував, ніхто йому текст-меседж не прислав, що сьогодні Ілія прийде до тебе. Бог до тебе проговориться. Друзі, я за ту думку, що ми не маємо планувати, коли і як Бог нам має говорити. Чуєте? І кожен з нас має десятки свідоцтв, як многообразно і многократно Бог говорить до нас. Но це ніколи ні з чим не спутаєш, коли Бог говорить до тебе. Андрійко казав, Бог проговорив до нього, і він не може зупинитися. Як то добре? Андрійко ніколи не зупиняється. Це тільки початок. Як тільки ти пізнаєш Божу любов, ти думаєш, ніколи нічого близько не знав. Але це тільки початок. Друзі, і в такій нестандартній ситуації, уявляєте, в робі, на вашій роботі, чи ви хобі своє робите? Бог починає говорити. І говорить дуже странно, ніяких слів. Просто взяв мілоть, плащ і накинув. І пішов далі. Друзі, коли Бог кличе когось, я хочу сказати, щаслива людина, яка знайшла своє покликання. Щаслива по-настоящому віруюча людина, яка знайшла своє покликання. Чи легко його знайти? Ні. Чи всі знайшли? Ні. Хтось знайшов 20, хтось 40, хтось 80 знайшов. Але щаслива та людина, яка на тому місці, де Бог її хоче бачити, і робить ту роботу, яку Бог хоче, щоб вона робила.
Я ще раз повторю, кожна віруюча, спасенна, рождена свише людина має покликання. Бог є план і ціль для тебе. І то є щастя, коли ти благословенням для других. Саме головне, не треба нікого копіювати, ти оригінал. Знаєте, перша думка, яку я хочу сказати, Єлисей, який мав вже якийсь определений успіх, мав про себе думку. Знаєте, дуже часто думка, як я думаю про себе, розрізняється так, як про мене думають. І так само може розрізнятися, як про мене думають, і як я про себе. Є думка завишена в людей, є думка занижена в людей. Є люди, які, як Саул, думають, що вони на голову вище всіх. Є люди, які кажуть, я трапка, я нічого не стою. Друзі, ніхто і ніколи тебе так не оцінить, замужем ти чи не замужем, жонатий чи ти не жонатий, є діти, в тебе нема діти, є бізнес, нема. Тебе оцінив Син Божий і віддав саме більше за тебе свого Сина. Ісус Христос, Його кров, Його смерть. Ти дорогоцінний в Його очах. Тому оцінка наша про себе. Я помилуваний Богом грішник, і Він цінить мене, слава Йому. Не тому, що я все правильно роблю, не тому, що я самий умний, самий красивий, а тому, що Він вибрав мене, слава Йому. Завишена самооцінка – це проблема. Занижена самооцінка – проблема. Люди не можуть других сприймати, чому вони себе не сприймають. І коли ти правильно розумієш, і хто ти є в Бозі, то ти правильно до людей будеш відноситися. Не буде проблем. Єлисей має правильну самооцінку, він розуміє, що якщо ті пари є, ті траки є, ті гроші є, чи бізнес, хобі є, то не то, що ти умний, Бог благословив тебе. Ви знаєте, як оцінити, як ми відносимося до цього? І наскільки легко ти зможеш з цим розстатися? Оце дуже легка провірка. І коли, знаєте, стало на віса два питання – покликання і оце, що він мав. І за те, що в нього була правильна самооцінка, і за те, що в нього було правильне відношення і до грошей, і до хобі, і до життя. Він кидає, біжить за Ілією. Біжить, а той каже, що тобі? Давайте далі прочитаємо слідуючий вірш. І тут написано так. И оставил Елисей волов и побежал за Ильей. И сказал, позволь мне поцеловать отца моего и мать мою, и я пойду за тобой. Он сказал ему, пойди и приходи назад, ибо что я сделал тебе? Знаєте, дуже часто є такі єврейські питання. А що я буду з цього мав?
Колись учні це питали, пам'ятаєте? Ми оставили батьків, дома. Що ми будемо за це мати? Ісус каже, 1000 крат. Тут і ще й там. Коли ми чуємо цю історію, ви пам'ятаєте про того чоловіка, якого Ісус кликав йти за собою, і він сказав, піду, дозволь мені попрощатися з родителями. І Ісус зовсім друге сказав, правда? Той хотів оправдати свою нерешительність. Чуєте? Той, що Ісус кликав. Ми ж знаємо, як оправдати свою нерешительність, правда? А Єлисей каже, я признаю і поважаю батьків. І я знаю п'яту заповідь, в житті ніколи добре не буде достатньо, якщо тато маму не благословлять. І що каже? Ілля каже, йди. Бог серце наше бачить. Дорогі діти, в кого є батьки? Ніколи в житті не буде достатньо добре, якщо батьки не благословлять вас. Зробіть все. І коли ми говоримо про покликання, коли ми говоримо, що Бог є план для тебе, Бог хоче тебе використати, Бог включив цю всю програму батьків. Мама, яка народжувала тебе, ризикує своєю життю, має право благословити, тато має право благословити. Читайте Старий Заповіт. Священник не міг відмінити обід, а батьки мали право. Правда? Є велика влада благословіння батьків. Діти, може, сьогодні щось так вам кажеться, це не сучасно. Може, кажеться, що мама, тато отсталі, несучасні. Просто логічно, якщо вони більше жили, вони більше розуміють. І Бог дав їм таку владу. Ви будете батьками, ви будете мати цю владу. Зробіть все, щоб вас благословили ваші батьки. Бог говорить до дітей через батьків дуже часто. Бог говорить. Може, ви їх вважаєте недуховним, може, вважаєте, що вони постійно на роботі пропадають, щоб тобі нове плаття купити і кеди. Бог говорить через батьків. Єлисей знав, що в покликанні це дуже важливо, і він каже, я маю попрощатись з батьками. Ілія каже, давай, давай. Я тобі нічого не зроблю, це твій вибір. Друзі мої, я хочу сказати ще одну думку. В покликанні Бог дуже рахується з нашою волею. Бог ніколи, нікого, нігде не буде заставляти. Богу так важливо твоє бажання, осознане бажання. Богу так важливо твоє рішення, осознане рішення. Ти можеш йти поки до батьків, може ти передумаєш за мною йти. Може ти передумаєш покликання своє. Це твій вибір.
Іде Єлісей до батьків, вертається. І що далі ми читаємо? Читаємо наступний вірш. Он, отойдя от него, взял пару волов и заколол их, и, зажегши плуг волов, изжарил мясо их и раздал людям. И они ели, и сам встал и пошел за Ильей, и стал служить ему. Інтересний момент. Знаєте, що завжди буде спокуса вернутися до старого діла. І от Єлісей знав про це. І щоб не було куди вертатися, що робить? Палить плуг, дрова є, да? Коле тих волів, жарить шашлик. І він розуміє, що, можливо, він своїх сусідів, ту громаду, ну давайте назвемо церкву, може не скоро побачить. І він розуміє, що він зв'язаний, він не просто як гриб виріс сам десь. Він зв'язаний з цими людьми. Дорогі друзі, молодь, я вас дуже прошу. Ви до кінця не осознаєте, від кого залежить ваш успіх. Може, той самий незамітний дідусь чи бабуся, які моляться за молодь, і твій успіх, і те, що ти не впав, і твоя добра доля, вона просто тими людьми вибудована. Чувствуй цю залежність від них, цінуй цим. Ви знаєте, той місіонер, чи та людина, яка пішла шукати покликання без церкви, це як рибак без лодки. Що він зловить? Но коли є церква, яка тебе благословляє, коли є, ти чувствуєш цю єдність, тобі дорогі ці люди. Вони участвують в твоєму житті, ти не просто сам. І в тебе сім п'ядів во лбу, ти самий умний. Наскільки це важливо отримати благословення церкви, наскільки це важливо чувствувати цю гармонію між поколіннями. Молодь навчиться слухати старших. Один приклад. Марія була дуже молодою, мати Ісуса. І пішла до Єлизавети, а та була дуже старою. І що там написано? Скільки вона витримала старою общатися? І пробула у нее скільки місяців? І їм було цікаво. Вона не казала: "Boring". Брати і сестри, і ви зробіть, щоб до вас тянуло молодь, щоб від вас віяло теплом, не судіть їх. І ви, молодь, поверніться до старших. І це принесе велике благословення вашому покликанню. Єлісей це знав. Єлісей це знав.
Зробіть все. Робіть, що можете. Якщо ви не знаєте, що в церкві робити, спитайте служителя. Зробіть все, що ви можете. Знаєте, я хочу одну думку ще лишити вам. Коли Єлисей пішов за Іллею, він став зразу рівним йому чи ні? Ні. Покликання є, помазання є, да? Але він не став. Там написано, що він воду подавав йому на руки. Ви скажете, то низько. Ви читайте далі, як Єлисей получив помазання. Як Єлисей мав амбіції нормальні. І сказав, що дух, який на тобі, то що має бути? В 2 рази більше на мені. Соломон, молодий теж, гарний чоловік на той час. Проснувся ночі, Господь каже, проси, що тобі дати. Знаєте, не розтірявся. І Богу дуже сподобалося, що було в нього на першому місці. Не просив слави, не просив багатства, да? Не просив душ ворогів. Каже, дай мені премудрість і розуміння. І Бог каже, так, як ти правильно просив, то я тобі все дам. Молодіж, мені хочеться, щоб ви мечтали велико. Велико бути в Божому плані, бути в Його руках, мати Його силу на собі, мати Його помазання на собі. І коли ви читаєте історію Єлисея, ви бачите, що Ілія там на горі молився, прийшли ті п'ятдесятники, ну то другі п'ятдесятники, не такі, як наші. І що каже? Огонь з неба, тих попалив. Ну то, давайте чесно, попалити легше, чим накормити потім в Самарі тих, які твої вороги. Щоб накормити тих, що в Самарі, треба мати 2 рази більше сили. І служіння Єлисея, воно таке соціальне. То сокиру достане, яку втопили, да? То до Сарепти, то піде до той вдови, то піде молодь. Так, як Бог поведе. В те місце, де Бог поведе, як Бог захоче використати. Можливо, це не будуть стадіони, велика церква, можливо, це буде зовсім мало, зовсім незамітно, але немає нічого лучшого, коли ти чувствуєш, що Його рука на тобі, Його слово в твоїх устах, судьби міняються, сім'ї міняються, жити хочеться. Ти осознаєш, що великий Бог звернув увагу на тебе маленького і використовує в своїх могучих руках. Є справу, яку він ангелам не довірив, благовістя він довіряє людям, ті, які повинуються йому.
Ми будемо молитися. Друзі, я хотів би сьогодні помолитися разом з вами. Вертаємося те, що я казав спочатку, за молодь. Мені хочеться, щоб кожен з них знайшов своє покликання. Мені хочеться, щоб кожен з них в цьому світі, де так багато зла, вони чувствували, що є два островка, є два безопасних островка. Це сім'я, це батьки і церква. Там, де їх поймуть, там, де їх приймуть такими, як вони є, там, де за них помоляться, де стараються їх підняти, коли вони навіть впали. Я хочу прикликати. Шукайте своє покликання. Буде один обичний день. І може та милоть, ви її почувствуєте на собі. Ваше життя буде змінене. Щаслива людина, яка знайшла своє покликання. Стане для молитви.